Доброго дня. Так, я сподіваюся, що дійсно вибори в скорому часі відбудуться. Я дійсно сподіваюся, що у вас буде багато різних кандидатів на пост президента України. Я на це сподіваюся. Не тому, що мені потрібні конкуренти, а бо я розумію, що якщо будуть конкуренти, якщо у вас буде можливість обирати чи серед кого, то це збільшить наші шанси отримати таку нормальну країну. І я особисто буду боротися лише за те, щоб у вас було більше прав, більше свобод. Я буду боротися за те, щоб були максимальні свободи для ведення бізнесу, бо я вірю, що це можливо зробити. Тому я буду боротися за це до кінця. За вільне володіння на зброю, за вільну можливість займатися бізнесом, за скасування всіх обмежень по веденню бізнесу, за скасування всіх обмежень по виробництву зброї. Я буду за це боротися до кінця.